Я почула сьогодні для себе, що ми народжені тут, на землі, для того, щоб жити у вічності. Тому що наше тіло, воно тут, на землі, тимчасове. Його не стане через деякий час, але те, що всередині душа і дух, куди вона піде? Якщо я тут на землі відмовлялася пізнавати Бога через Його Слово, то яким чином я можу успадкувати Царство Небесне? Де я буду, якщо мене не знав Ісус, і я Його не знала? І це неможливо. І тому каже Господь, що багато вас покликаних та мало обраних. І Ісус, Він кличе кожного на свій бенкет. І Він накрив обільні столи, тільки прийдіть. Але покликані, що ми робимо, якщо ми покликані, якщо нас кличуть? І багато кажуть, у мене робота, у мене кар'єра, в мене сім'я, в мене якісь інші обставини, і я не можу прийти. Але обрані, вони приходять і вони успадкують Царство Боже. І тому Ісус каже, що я кличу кожного, я кличу у своє тіло, у свою церкву, тому що я зрозуміла, що Ісус прийшов на землю як Слово, і Він прийшов як церква на землю, тому що Його тіло і є церква, і церква, яка народжує, тому що тут ми народжуємось фізично, а в духовному світі ми народжуємось духовно. А де ми можемо народитися? Якщо в фізичному світі ми народжуємося десь в якомусь місці, в роддомі ми народжуємося, то в духовному світі де ми можемо народитися? Ми народжуємося в церкві. І що нас зрощує? Слово. А на слово сходить дух. І таким чином каже Ісус, що ви є учні мої, тому що учні вони завжди пізнають Бога через Слово, вони завжди навчанні. І це є обрані, які йдуть з Ісусом і збирають. Бо каже Ісус, хто зі мною збирає, той не розсипає. І я розумію для себе, що реально, як важлива сьогодні церква і як важливо сьогодні прийти, коли тебе Ісус кличе, тому що час, він короткий і дні лукаві. І реально, коли прийде Ісус, то страшно буде почути, що а я, Ісусе, казала, що я знаю тебе, а я там то робила, то робила. А Ісус каже, я не знаю тебе, ти хто? Ти не прийшла, коли я тебе кликав, ти не стала учнем, ти не була в слові, ти не зростала духовно. І це реально дуже страшно. І тому я розумію, що Ісус кличе сьогодні кожного. Ісус реально запрошує. І тому, знаєте, в цьому світі без Ісуса неможливо взагалі вижити, тому що це боротьба і це війна. Війна не фізична, а війна духовна. І ми не воюємо проти плоті і крові, але проти духів злоби піднебесної. І для того, щоб перемогти все це зло, то нам потрібен Ісус, нам потрібне Його Слово. Тому що саме Ісус переміг цей світ.